Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте все необхідне для заняття. Ми розпочинаємо. Спочатку пригадаємо, з якою цифрою ми вже познайомились. Так, це цифра три. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Отже, дітки, продовжуємо працювати в зошитах. Розгорніть наші зошити і знайдіть завдання, на якому ми зупинилися. Завдання три. Погляньте, які гарні у нас каченята. Я пропоную вам розмалювати жовтим кольором трьох. Кожного розмальовуємо і рахуємо. Ось так. Один. І розмальовуємо. Два. Два, два, два. І три. Три, три, три. Аби не збилися. Червоним олівцем домалюйте їм дзьобики і лапки. Ось так. Можливо, ви розмалювали інших каченят? Скільки ми роз... розфарбували каченят? Трьох. Скільки каченят залишилось нерозфарбованими? Двоє. Скільки всього каченят на малюночку? П'ять. Правильно, дітки. А зараз візьміть рахівні палички. Із свого наборчику візьміть три рахівні палички і покладіть перед собою. Подумайте, яку геометричну фігуру ми можемо скласти із трьох паличок. Так, правильно, це трикутник. Викладіть у себе. Цифра три, три палички, трикутник. Повертаємось до зошитів.
Знайдіть у зошитах четверте завдання. Погляньте, як багато геометричних фігур намальовано. Впізнайте ті, в яких, як ми виклали, три кути і три сторони. І розмалюємо їх різними кольорами. Отже, перша фігура – це квадрат. Скільки у квадрата кутів? Чотири. Підходить він нам? Ні. Наступна фігура – ромб. Порахуємо, скільки у нього кутів. Чотири кути. Він нам підходить? Ні, ми шукаємо трикутники. Наступна фігура – трикутник. Порахуймо його кути. Один, два, три. Підходить. Розмальовуємо будь-яким кольором. Наступна фігура – овал. У овала зовсім немає кутів. Ми його не розмальовуємо. Наступна фігура – трикутник. Порахуймо його кути. Один, два, три. Підходить. Розмальовуємо будь-яким кольором. Обирайте, який вам більше подобається. Наступна фігура – прямокутник. Порахуймо його кути. Чотири кути нам не підходить. І остання фігура – трикутник. Один, два, три кути. Розмалюймо і його. Ось так. Скільки фігур ми всього розмалювали? Три. Як вони називаються? Трикутники. Вірно. І ще одне завдання. Погляньте, скільки знов у нас намальовано геометричних фігур. Знайдіть рядочок із кружечками. Ось він. Розмалюємо в цьому рядочку один кружечок, будь-який. Один. Так. Візьміть інший колір. Знайдіть рядочок із квадратами. Ось він. Розмалюємо два квадрати. Один Два. Будь-які квадратики, які вам більше подобаються. А у третьому рядочку розмалюємо на один квадратик більше, ніж у другому. У другому розмалювали два квадратики, а на один більше це, правильно, три. Отже, розмальовуємо три квадратики. Кожен рахуємо. Один, два, три. Ось ми виконали завдання. Тепер погляньте і скажіть, скільки ми розфарбували квадратиків у третьому рядочку? Три. Скільки нерозфарбованих фігур у першому рядочку? Дві. Скільки нерозфарбованих фігур у другому рядочку? Одна. Молодці! Ось ми і виконали всі завдання. Я дякую вам за увагу і старанність. Пригадайте і скажіть, з якою цифрою ми сьогодні працювали? Так, із цифрою три. Які ще цифри ви знаєте? Один і два. Скажіть, яке завдання вам найбільше сподобалось? Так, я з нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів і ваших трикутничків. До нових зустрічей! Бувайте!